Привіт усім! Сьогодні у нас розділ двадцять шість біології Кемпбелла. Я третій раз знімаю ту і ту же секцію цього відео, тому що в мене телефон щось дурить. А я дуже сподіваюся, що сьогодні все піде по плану і ми закончимо цей розділ за один день, як завжди, я його роблю і записую за один. Але я, в общем, я не знаю. Просто подивимось. Та сьогоднішня тема буде вірусні інфекції. Було дуже би цікаво, якщо мій телефон теж мав би якийсь вірус, тоді це прям було б до теми, доречно. Ну, в общем, я... <laughs> Вот вам, вот вам сьогоднішній розділ по, по змісту. Та погнали. В принципі, віруси можуть реплікуватися тільки всередині клітини господаря. А вірусні поверхні, вони мають такі білки-ідентифікатори, які бачать е, підходящі клітини господарі. Цей діапазон, які, е, діапазон таких клітин, які підходять для е, розмножування, для реплікації, варіюється для кожного вірусу, але багато, багато з них вони іменно мають дуже великий діапазон і тільки тому виживають. Віруси можуть розмножуватися в клітині в двох різних видах, в двох різних принципах та системах. Перше – це літичний цикл. Іменно цей літичний цикл є циклом, в якому розмноження віруса закінчиться тим, що клітина господар вмирає. Це происходить таким чином. Першим ділом бактеріофаг використовує хвостові волокна для зв'язування з першим поверхневим білком на клітині. Після цього Д Н К бактеріофага проникає всередину, та Д Н К клітини гідролізується та просто припиняється. Припиняється її зчитування, в принципі. Після цього Д Н К бактеріофага керує виробництвом не клітинних білків, а фагових. Та всім цим використовує компоненти всередині клітини, так що воно використовує, в принципі, клітину. З цього виходять три окремі набори білків, які самостійно збираються, утворюючи фагові головки, хвости та хвостові волокна. І ще у бактеріофага є, звісно, геном, і він упаковується всередині капсиду. Капсид – це просто оболонка бактеріофага.
Після цього бактеріофаг керує виробництвом ферменту, який пошкоджує клітинну стінку бактерії, дозволяючи рідині проникнути всередину. З цього моменту клітина набрякає і врешті-решт лопається, вивільняючи частини бактеріофага. І таким чином з одного бактеріофага з, з, допомо-, з допомогою клітин, в принципі, стало багато бактеріофагів. Це, звісно, все має консеквенцію, що в літичному циклу руйнується Д Н К хазяїна, є вироблення нових фагів та, та клітина хазяїн загибає. Як я сказала, ще є другий тип розмноження вірусів, і це лізогенія. Лізогенія має п'ять етапів, про які ми от поговоримо тепер. Починається все це діло і так, як в попередньому циклі. Це тим, що бактеріофаг спочатку розпізнає і специфічно прикріплюється до молекул рецепторів на поверхні іншої клітини. Після цього йде проникнення. Після приєднання фаг вводить свою нуклеїву кислоту, це зазвичай Д Н К, через клітинну стінку і мембрану бактерії в цитоплазму. Тут білковий капсид, оболонка цього, цього віруса зазвичай залишається взовні. Таким чином, у клітину потрапляє тільки вірусний генетичний матеріал. Решта віріону, це просто ця решта, діє як доставний механізм, який залишається поза клітиною. Тепер третій інтегра-, етап – це інтеграція. В цьому етапі утворюється профаг. Вірусна Д Н К інтегрується в хромосому хазяїна, так що в його Д Н К, і утворює профаг. В цілому в цьому етапі просто йде інтеграція Д Н К з віруса в Д Н К хазяїнової клітини. У стані профага більшість вірусних генів, так що просто генів хоста, гені, гени <laughs> самого господаря пригничуються. Тому нові віріони не виробляються, а клітина-господар продовжує нормальний метаболізм і поділ. Це означає, що коли ця клітина реплікує свою хромосому, вона також реплікує інтегровану вірусну Д Н К. Тому всі дорічні клітини, дочірні, успадковують профаг і називаються лізогенами. І ще одна, один аспект цього циклу є, що з нього ми заходимо в літичний цикл, тому що цей цикл лізогени, він не діє так назавжди, тому що це просто пасивна форма. Коли є індукція в літичний цикл, происходить іменно оце.
Цей етап може траплятися з деяких факторів. Це просто можуть бути стресові фактори, коли е, з навколишнього середовища йде стрес. Є е, можливість, що ультрафіолетове світло або певні хімічні речовини можуть інактивувати репресор профага. І це викликає індукцію, при якій Д Н К профага висікається з хромосом хазяїна. Після цього вилучення вірусний геном переходить до літичної програми і керує синтезом вірусних білків, збирає нові фагові частини і, зрештою, викликає лізис, так що смерть клітини господаря. Його нащадки вивільняються з клітини. Це інша версія реплікації. Один важливий аспект, який виходить з цього, що є вірусна вертикальна передача та горизонтальна. Вертикальна – це коли а, тот організм, який захворів якимось там вірусним, якоюсь вірусною хворобою, коли контамінація йшла через його тіло. А вертикальна, коли ці, е, контамінація цим вірусом була зроблена вже в генерації перед ним і тільки передавалась клітинами дочірними. Як приклад, це може бути, коли батьки були контаміновані якимось вірусом, і вони його просто передавали генераціями до цього організму. Це вертикальна передача. Ми в наступних розділах поговоримо більше про одну дуже важливу систему нашого тіла, без якої ми б не жили. Вона така ж важлива, як наше серце та нирки, але більшість нас про неї нічого не знає, та вона і не є, в принципі, органом, як так сказати. Це імунна система. Про неї ми поговоримо десь, не знаю, в тридцятому може розділі, плюс-мінус. А це буде дуже цікава тема. Я дуже рекомендую, щоб ви її послухали, подивилися, та просто підписуйтесь та будете, будете знати, коли вийде цей розділ. На цьому я закінчую сьогоднішній розділ. Я дуже сподіваюся, що ви зрозуміли сьогоднішню тему, що вам було цікаво. Та побачимося у розділі двадцять сім біології Кемпбелла.